Так, хлопці, ось фреза, дивіться, люфти. Немає взагалі. Там нема ну, такого люфта, щоб сказав люфт. Зубу зубові. Правда, масла нема. Як то кажуть, ну, масло треба купляти. Ну, така от фреза, це я зняв, так, знаєте, бо буду масло заливати і зразу. Потім уже. Ну, як масло заливати? Цей буду з трактора, я ж казав. Не буду я там закуплятися, то масла кучу, бо з трактора буду зливати, воно ж коробочне. І, як то кажуть, що на шестерні воно теж піде. На, як то кажуть, на перший рік хватить на фрезу даного масла, нічого не станеться з фрезою. Там теж в коробках масло непогане. Я думаю, не треба марнувати його. <clears throat> Можна ліпше поміняти на другий рік. О, тут ще не бачив фрезу. Метр 50. От зняв кришку, бачите. О. Є от, ну, така о фреза. 36 зубів, хлопці, тяжка, це просто капець. Ми її у трьох, ще двоє хлопців, ми еле з машини зняли її. Даже так, щоб піднести вдвоєм, то це без ножів, без оцих железяк, усіх, ну, без оцього, без оцих бортів, без ножів, без оцього всього, ні? Без кардана, оце я вам кажу, її підняти це просто якийсь жестяк, хлопці. Чесно вам скажу, важко. Важкенько. Ну, не знаю, чи болтів, чи не додали, чи то просто так воно, я на 3 дав. Можна було ще 2 додати. Але я думаю, буде видно. Побачимо, як то кажуть. Воно покаже. О, ну ще масльонки оце треба помастити. Не знаю, чи скривати, чи ні. Запитаю Сергія. Він може скривав, може не скривав. І думаю, хлопці, тут зробити на лижі. Оце лижі додам. І буде на лижах. Я думаю, буде непогано. Отако, дивіться. Якщо видно, розмістив ножі. Не знаю, правильно, неправильно, воно якось так виходить, що навіть не знаю, чи то правильно, чи то неправильно. Якось що в одну сторону, в другу сторону, буде видно. Воно покаже по роботі, хлопці, як воно буде молотить. А ні, то переставлю, то, як то кажуть, не вопрос, чи не питання, можна переставити все. Отаку, бачите, як тут виглядає. Оце цей кардан ось. Бачите, розтягується, там все, він, як то кажуть, все нормально, поки. Треба буде змастити, солідолу напхати, як то кажуть, це повинно бути. О, на 6 зубів.
Так, 6 зубів. Ну, в принципі, я знаю, ну, складено воно нормально. Я думаю, наші його не собирають. А може, і наші собирають, просто, типа, знаєте, купили запчастями і собирають, воно менше габаритне, певно. Та й все, я думаю, масло залиється. От дивіться, я рахую на пів, якщо навіть на пів підшипника оцього, оце де підшипник, на пів, якщо залити, і воно буде і тут мастити, і тут підшипник буде мастити. Ну, і воно буде ганяти те масло, але на пів, отако де зубачка та, і воно буде і купатися, і буде і маститись. Я думаю, не помішає то. <clears throat> Там є сапун зразу оце в болтику. Буде видно, якщо той, то виведемо, якийсь інакший сапун придумаємо. Така от фреза, хлопаки. Що можу ще сказати? Не знаю, побачимо воно в роботі, але, блін, щось оце ножів, не знаю, чи я добре їх розмістив. Так як показували в Ютубі хлопці. Сеня Сінєвич теж там показував, то вроді би так, а воно далі покаже. Будем знати потім. Ну, по вазі, хлопці, блін, я вам скажу. Не знаю, чи є тут 210 кг, але, блін. 200, може 210 нема, але до 200, напевно, є, бо в трьох годі піднести, не можна здвинути нормально. Це без оцього, я ж кажу, без оцього, без оцього, без ножів усіх, без того гака, без оцих железяк, без кардана, без оцих шпильок, оце, без, ну, все було відкручено, тільки гола ніби редуктор і, блін, тяжке, не буду нарікати. Може, і китайці то роблять. Ну, а наші, може, складають, але я вам скажу. Ні, ну, трактор, в принципі, піднімає спокійно даний агрегат, як то кажуть. <clears throat> Побачимо в подальшому, але піднімає без питань, я там не шарпав. Піднімає, відбиває, все як має бути. Ну, це такий показував гачок. Бо десь мій загубили, певно, не знаю. І цей. Ну, таке от, хлопак. Що буду говорити? Ну, фреза та й фреза. Все підходить, все пальці там, все пасує. До речі, оце було з пальцями, воно рідне. Ну, типа з фрезою були ці пальці. Все стало, все вставало, все нормально, все закрутилось. Всюди дюри попали. От я ж кажу, тут ще намастити, там намастити. Я думаю, більше нічого тут такого, знаєте. Ну і масло, я ж кажу, бо обкатку ще пройду трохи. І потім зіллю те масло і залию сюди, або з переднього моста, може, скоріше, воно там його менше в передньому мосту. І, можливо, скоріше.
О, трактор трохи брудний, бо трохи по болоті їздимо. Ну, по асфальті, блін, резина стирається, хлопці. А так, трошки болота і катаємося. Щоб, типа, йому чуть-чуть хоч нагрузка була, щоб шипи, хоч чуть-чуть, ну не шипи, а хоча б, в принципі, щоб резина хоч трошки, блін. Ну, нагрузка хоч якась, бо по м'якому йому все одно важче їхати, чим по обичній дорозі, чим по асфальту. О, і таке то, хлопаки. А так, нічого, фреза нормальна. Хлопці, 33 тисячі. Не знаю, дорого, недорого, долар скаче. Сьогодні поїхав курс, подивився, да, дійсно піднімається. Ну, потроху небагато, але воно, блін, влияє, не? Не знаю, багато-мало судити кому іншому. Не знаю. Купив, було, купив, доставили безкоштовно, все нормально, без питань. Ну, бо в них трактор брав, то, знаєте, вони моє за то і накинули трошки на фрезі. <clears throat> Та й таке, от. Фреза така дана. Новий девайс мій, як то кажуть. Нове придбання. Далі буде ще, як то кажуть. Ну, получу документи і буду старатися вже з прицепом таким їздити, щоб на документах. Бо, хлопці, не хочеться проблем, як то кажуть, на заднє місто шукати. І, ну, знаєте, зараз штрафи платить, а ні, то будеш, як то кажуть, постійною дойною коровою у мінтів. А не хочеться просто так їм давати гроші. Кажу так, як є, хлопці. Та й таке. Ну, метр 50 сміло, бачите, чуть-чуть вона там 2 сантиметри, чи скільки вона там заходить за трактор. О, 2-3 такого. Бо там, типа, пише чистий захват, ні? Метр 50. О, і таке то, хлопак. Ну так, може бути. Все працює. Ну, я ще не пробував, ну, і в роботі. Тільки, я ж кажу, накинув ножі. Не був немало трохи часу, бо, блін, куча роботи іншої, то дерева побризкати, то полапнити дерева. О, і таке, коротше. А так, задоволений, незадоволений, буде видно, якщо вона ліпша, ніж Ярило, то будемо бачити. Ну, буде ліпше, ні? Як не буде ліпше, ніж Ярило, то ну, трошки зле. І таке то, хлопці. Така обновочка. Буде далі, будемо, може, і знімати і якісь відео в роботі.